Це місце моєї сили. Я тут народилась, я тут живу. Ці вулиці, ну це як вени, з якими кров тече. Я набираюсь тут сил і живу далі. Я багато чого втратила в цьому житті в зв'язку з війною. І все, що мене тримає, це моя робота, це моє місто, це моя країна. Я не бачу себе ніде, ні в якому місті інде, тільки тут. Я за гороскопом Діва, це знак землі. Я, це моє єство, це моя природа. А може ще тому, що я можу тут щось давати життя, ну, буквально з нічого, з гілочки виростити дерево. Це майже те, що виростити дитину. На жаль, моя дитина вже, вже не буде мене так радувати своїми приїздами, тому що він загинув, захищаючи Україну. Але в мене життя продовжується, як би там не було. Я оплакала свою втрату, і далі я маю продовжувати щось робити. Це недобре, деревинка пропадає, на жаль. Пожежами побита кора, тому і тече всюди смола. Можемо не встигнути врятувати. Тоді прийдеться щось замінювати, шукати.